Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яка надходить з Німеччини. І мене дуже радує, що Німеччина, уряд Німеччини, канцлер Німеччини вже зовсім по-іншому дивляться на ситуацію в Україні і на війну в цілому. Тому дуже вас попрошу додивитися це відео, підтримати це відео лайком та репостом. Ваші лайки та репости, коментарі, підписки на канал, вони стимулюють просувати україномовний контент на різних соціальних мережах. Ну і, звичайно, лайки та коментарі зменшують кількість ботів під україномовним контентом. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео. Шольц заявив, що Німеччина має бути готова до ще більшої підтримки України. Федеральний канцлер Олаф Шольц на з'їзді Соціал-демократичної партії Німеччини заявив, що потрібно бути готовим до тривалої підтримки України. Ця війна, ймовірно, не закінчиться найближчим часом. Тому важливо, щоб ми могли робити те, що необхідно протягом тривалого часу, а саме продовжувати підтримувати Україну в її оборонній кампанії, зазначив Шольц. За його словами, Німеччина має бути готовою зробити ще більше, якщо інші ослабнуть. Тож з німецького боку мають бути ухвалені рішення, що ми в змозі це зробити, наголосив Шольц. Канцлер також однозначно заявив про свою підтримку подальшої військової допомоги Україні. Він сказав, що президент країни-агресорки Путін не повинен очікувати, що ми відступимо. Партія Шольца переосмислила своє ставлення до Росії. Якщо раніше соціал-демократи обстоювали мир у Європі лише разом з Р Ф, то тепер вони вказують на необхідність захисту миру і безпеки Європи через Р Ф. Відповідно, резолюцію ухвалили на партійному з'їзді Ес Де Пе Ен у Берліні. Поки в Росії нічого принципово не зміниться, доведеться дбати про безпеку Європи з огляду на Росію, наголошується в документі. Було помилкою не дистанціюватися від путінської системи раніше. Якщо чесно, мене дуже радує, що до Німеччини, до їхньої верхівки дійшло, що не все так просто, як вони собі думали. Ми просто відсидимося. Якщо чесно, мене дуже радує, що до Німеччини дійшло, доходить далі, що Україні потрібно допомагати ще більше, а не так, як на початку. Тобто вони біженців прийняли, вони дали допомогу для біженців, але потім допомога військова для України була затягнута, ну, дуже максимально. Згадайте про ті леопарди, що не одразу ми їх отримали, і іншу зброю, яку ми отримували з запізненням, напевно, на півроку, а то й на рік. Якби одразу були отакі думки, такі рішення, такі фрази, такі заклики до громадян Німеччини, до правління Німеччини і до всіх європейських країн, тому що рівнялися на Німеччину і на Англію, і дивилися, звичайно, на Америку.
І коли Німеччина притормозила, сказала, що ми не знаємо, ми ще подумаємо, там не все так однозначно, то, звичайно, і інші країни, і інші країни притормозили свої поставки зброї і можливості допомагати Україні. Тобто вони допомагали, але це все було з затримкою, це все було на менших можливостях. Тобто, якщо нам треба було сто танків «Леопард», то нам давали там вісім-десять танків «Леопард». Якби нам закривали ті потреби, які нам потрібно було, то, я думаю, ситуація зараз на нулі на фронті була би зовсім іншою на користь України. Ну, це моя така суб'єктивна думка. Звичайно, ви своєю думкою можете поділитися в коментарях і підтримати це відео лайком та репостом. Але зараз, як бачимо, висловлюються зовсім по-іншому. Зараз вже є конкретні дії, ми вже отримуємо танки, ми отримуємо різного гатунку озброєння, та ще нема літаків. Це теж проблема, тому що з літаками теж, як бачимо, не все так просто, не всі хочуть давати, не всі, напевно, можуть давати, можливо, хтось і не хоче давати, і їх вже й не змусиш. Вони собі по-своєму дивляться на цю ситуацію, тому що вони далеко від України і Росії. Але, слава Богу, що до Німеччини, до німецького уряду, до німецьких громадян доходить, що це досить близько до них, що якщо Україна не зупинить Росію, то потім вже буде зупиняти Польща, Естонія, Литва, Латвія, можливо, і Німеччина буде там десь задіяна. Якщо вони не хочуть воювати, то треба допомагати Україні. А зараз з тим приторможенням допомоги, з тим, з відсутністю фінансування, з меншою кількістю озброєння, звичайно, що Україна не може взяти і перемогти. Просто автоматиками побігати, постріляти, сказати, ах, пав, тебе нема. Ну, так не буває. Також, як бачимо, для українських громадян, які на території Німеччини, теж не скасовують допомоги. На наступний рік в бюджеті закладають допомогу для громадян України в тому числі. І навіть з недостачею бюджету вони будуть позичати гроші так, щоб виконати ті вимоги, ті бюджетні рішення, які вони закладали на двадцять четвертий рік. А там якраз було передбачено виплати соціальної допомоги українцям в тому числі, ну і, звичайно, фінансування і допомога України в цілому. Тому за це теж дуже вдячні Німеччині, що вона все ж таки не скасовує. Хоча дуже багато було розмов, ви про це також чули, що Німеччина для українців буде скасовувати допомогу. Вона буде там її зменшувати, або вона буде її там взагалі забирати, тому що не стягує, тому що бракує грошей. Але ні, як бачимо, на двадцять четвертий рік для українців, які зараз на території Польщі, які, які були змушені покинути Україну, передбачена допомога, передбачені гроші, передбачене житло, можливо, ще якісь будуть видозміни, можливо, ще якісь додаткові рішення, які будуть змінювати ті чи інші фактори, ті чи інші допомоги, кількість і можливість отримувати, але на даний момент, на даний час і в даній ситуації допомога на двадцять четвертий рік українським біженцям передбачена, і вони її отримують. Хотілося б, щоб і інші країни Європейського Союзу, і не тільки, так само думали, як зараз висловлюється Німеччина, що це може затягнутися, і зараз Україні потрібно допомагати на всіх фронтах, як військовому, так і гуманітарному, та й фінансовому. І не перекривати кордони, допомагати їх розблоковувати. Сподіваюся, що так з Польщею і буде. Як прийде новий уряд в Польщі, то нарешті кордони розблокуються. Щодо поставки тих чи інших озброєнь, не тормозити, не відтягувати їх, не зменшувати кількість, а надавати ту кількість, яку потрібно Україні. І тоді в Україні буде те, чого хочуть українці, вся Європа і Америка. Буде перемога, буде перемога на українських умовах, і тоді буде спокій всій Європі. Бо якщо Україну не забезпечити потрібним, то буде біда. І потім будуть всі чухатися дуже сильно в голову і думати, як так сталося. Так сталося, тому що деякі країни реально тормозять, реально дивляться в сторону Москви і думають, що їх щось там мине, що вони таким, що вони таким чином щось для себе там виб'ють, виграють, не знаю, що вони там хочуть, що вони думають. Як бачимо, домовленості з московитами не працюють, і з ними взагалі досить складно про щось домовлятися. Вони розуміють тільки силу і все. Якщо країна сильна, армія сильна, має озброєння, московиті туди не лізуть. Якщо бачить слабинку, значить можна вплинути, значить можна щось там зробити, забрати, відвоювати і щось таке накоїти. Я дуже радий, що в Німеччині якось побачили ту ситуацію і сподіваюся, що їхня допомога буде тільки збільшуватися. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом. Не забудьте підписатися. Ну і, звичайно, залиште свій коментар, що ви про це думаєте, або в підтримку цього відео. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе!